Ви маєте субсидію на опалення? Можливо, її мають ваші родичі? Тоді це відео для вас. Сьогодні у випуску розповім, кого можуть позбавити субсидій, кому потрібно терміново звернутися до пенсійного фонду з документами і чому це важливо. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про те, як не втратити субсидію. Погодьтеся, коли в країні війна, ціни ростуть, а ще нам постійно повідомляють про загрозу блекаутів, мати можливість заощадити на комуналці – це важливо. Тож краще перестрахуватися, ніж втратити пільгу через неуважність. Як відомо, з 1 жовтня в Україні стартував опалювальний сезон для отримувачів житлових субсидій. Пенсійний фонд автоматично продовжує виплати більшості домогосподарств, які вже є отримувачами субсидій, а також тим, кому на літній період було призначено так звану нульову субсидію. Тож цим категоріям не потрібно звертатися до пенсійного фонду. А кому ж потрібно звернутися до пенсійного фонду, аби не мати проблем із пільгами? Це стосується тих, хто вперше оформлює субсидію, змінив місце проживання або склад сім'ї, має заборгованість за комунальні послуги або ж уклав договір про реструктуризацію боргу, а також у випадках, коли змінилися постачальники послуг або триває судовий спір щодо боргів. Подати документи можна трьома способами: особисто в органах Пенсійного фонду України, поштою або ж в електронній формі. Також можна звернутися до уповноважених осіб на місцях, тобто до сільських, селищних або міських рад. Зробити цю процедуру краще до 30 листопада. Чому? Тому що, як наголошують у пенсійному фонді, субсидія буде призначена тоді з початку опалювального сезону. Якщо ж звернення відбудеться пізніше, виплати розпочнуться з місяця подання документів, тобто ви втратите гроші. Тож, аби уникнути затримок, громадянам радять подбати про оформлення допомоги, ну, принаймні до грудня. Водночас у фонді попереджають, що порушення правил програми може призвести до скорочення або повного припинення виплат. За даними Пенсійного фонду України, найчастіше надання житлової субсидії припиняється з кількох ключових причин. Отже, які це причини?
Ну, найперше, це зміна місця проживання заявника. Також виплату субсидії можуть припинити у разі купівлі майна, квартири, будинку, автомобіля, земельної ділянки або валюти на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. При цьому важливо, що отримувач субсидії зобов'язаний повідомити Пенсійний фонд України про таку покупку протягом місяця. Невиконання цієї вимоги призводить до припинення виплат, пишуть у Пенсійному фонді. Ще одна причина для припинення субсидій – це наявність коштів на депозитних банківських рахунках у загальній сумі, що перевищує 100 тисяч гривень. Пенсійний фонд також припиняє виплату житлової субсидії у випадку виявлення недостовірних відомостей про домогосподарства членів їх сімей та їхній майновий стан. Крім того, природною причиною припинення надання субсидій є смерть заявника. Так, друзі, Пенсійний фонд закликає утримувачів житлових субсидій своєчасно повідомляти про всі зміни у своєму майновому стані та дотримуватися встановлених термінів подання інформації, аби уникнути припинення виплат. Ну а далі розкажу, які потрібні документи для оформлення субсидій, адже серед глядачів можуть бути ті, хто вперше вирішив податися на цю пільгу. Отже, потрібно подати заяву, декларацію про доходи, а також за потреби додаткові документи: договір оренди, якщо житло орендоване, договір про реструктуризацію боргу, якщо є такі проблеми, ну і довідку ВПО, якщо звернення подається за фактичним місцем проживання. Але перш ніж подавати ці документи, варто для себе зрозуміти, чи можете ви взагалі розраховувати та претендувати на субсидію, для того, щоб не витрачати час, гроші, зусилля свої та тих, хто вас буде обслуговувати. Отже, кому призначають субсидію? Субсидію призначають людям, дохід яких не дозволяє самостійно платити за житлово-комунальні послуги. Це можуть бути як громадяни України, так і іноземці чи особи без громадянства, що законно перебувають на території України та проживають у багатоквартирних або приватних будинках. Субсидію може оформити людина, яка зареєстрована у житловому приміщенні, особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає на підставі договору оренди, індивідуальний забудовник, будинок якого не прийнятий в експлуатацію, але плата за житлово-комунальні послуги нараховується. І таке буває, друзі. У цьому випадку до заяви потрібно додати документи, що підтверджують проживання за фактичною адресою домогосподарства.
Також, хто ще може претендувати на субсидію? Переселенці, ну тобто внутрішньо переміщені особи, які не зареєстровані, але фактично проживають у житловому приміщенні без укладення договору оренди. Тоді до заяви додаються відповідні документи, що підтверджують проживання за фактичною адресою домогосподарства. Також на субсидію може претендувати навіть неповнолітня дитина, яка залишилася без батьківської опіки, недієздатна особа працездатного віку, над якою встановлено опіку за заявою опікуна-піклувальника. Ну і, друзі, також не менш важлива інформація, заради чого всі ці зусилля потрібні, так? Як взагалі розрахувати субсидію, про які суми йдеться? Я знайшов для вас цю інформацію, можливо, вона буде для вас корисною. Отже, обов'язковий відсоток платежу для кожної сім'ї розраховується індивідуально за встановленою формулою. Обчислюється середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. Середньомісячний сукупний дохід ділиться на кількість членів домогосподарства і визначається середньомісячний дохід на одну особу. Дохід на одну особу ділиться на розмір прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць, встановленого на 1 січня року, з якого призначається субсидія. Отриманий результат ділиться на 2, а потім множиться на 20% і в такий спосіб визначається відсоток від середньомісячного сукупного доходу. Після цього розраховується розмір обов'язкової частини платежу. Обов'язковий відсоток платежу множиться на середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. Я сподіваюся, що для тих, хто вперше оформлює субсидію, ця інформація була корисною. Також вона знадобиться і тим, хто вже отримує субсидію, але боїться втратити пільгу. Тож, друзі, підсумовуємо, втратити допомогу легко, а от повернути її потім може бути складно. Та й зима обіцяє бути непростою, ціни ростуть, попереду морози, ворог не припиняє обстріли, тож економити доведеться кожному. А як у вас? Чи оформлювали ви коли-небудь субсидію? З якими проблемами стикалися? Можливо, ви вперше хочете податися на цю житлову пільгу? Напишіть в коментарях, обов'язково все почитаю. Дякую, що дивилися. З вами був Віталій Маргалик. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші випуски. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе.